День гідності та свободи. У Миколаєві вшанували борців за вільне майбутнє України. Завжди перші. Україна відзначає День десантно-штурмових військ.
І, звичайно, що майбутнє покоління повинні бути вдячними і пам'ятати про подвиг цих людей.
Як у Миколаєві привітали десантників. Меморіал пам'яті.
Це лише один із етапів.
У Миколаєві визначили переможців конкурсу зі створення комплексу, присвяченому полеглим героям. Сьогодні вівторок, 21 листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Саме цього дня розпочалися дві доленосні для країни події – Помаранчева революція 2004 року та Революція гідності 2013 року, які стали історичними віхами вже новітньої незалежної України. Свято було започатковано указом президента у листопаді 2014 року. У Миколаєві цього дня пройшли пам'ятні заходи біля меморіалу Героям Небесної Сотні. Представники міської та обласної влади, військові, волонтери і звичайні миколаївці поклали квіти до пам'ятника та віддали шану людям, які пожертвували своїм життям заради свободи та гідного майбутнього України. Війська Російської Федерації знову обстріляли з артилерії територію Очаківської громади на Миколаївщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, цієї ночі близько першої години російські загарбники гатили по акваторії Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих. Починаючи з 2017 року, 21 листопада в Україні також відзначають День десантно-штурмових військ. З нагоди свята у Миколаєві сьогодні привітали захисників з 79-ї окремої десантно-штурмової бригади і нагородили тих, хто відзначився під час оборони міста від російської навали. Окрім того, військові отримали від громади Миколаєва сертифікати на купівлю житла. На урочистих заходах побували і наші кореспонденти. Як усе було, дивіться за мить.
Вони завжди на найскладніших ділянках фронту, завжди відважні й готові до бою. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День десантно-штурмових військ. Це дуже важливий вид сил оборони, який знаходиться в безпосередній близькості до ворога та здатний вести наступальні дії. З нагоди свята у Миколаєві привітали бійців та офіцерів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади та вручили нагороди тим, хто відзначився під час оборони нашого міста.
Ця нагорода має два ступені. Перша ступень – це для військовослужбовців, і друга для людей, які брали особисту участь у ритті фортифікаційних споруд, будівництві якихось там окопів і так далі в перші дні війни, а також тих, хто допомагав захищати місто Миколаїв.
Людей, які заслуговують на цю нагороду, надзвичайно багато, додає Олександр Сєнкевич. Однак через безпекову ситуацію вручення медалей відбувається поступово. Сьогодні відзнаку за оборону Миколаєва отримали 15 захисників. Троє з них посмертно. Героїв, які поповнили ряди небесного війська, присутні вшанували хвилиною мовчання.
Хочу подякувати родинам тих, хто віддав найцінніше своє життя. Насправді ці слова, вони для нас стали дуже звичними останнім часом. Віддав найцінніше своє життя. Але за цими словами є велике, велике горе людей, сімей, батьків і дітей. І, звичайно, що майбутнє покоління повинні бути вдячними і пам'ятати про подвиг цих людей.
На знак подяки за службу в Миколаєві Олександр Сєнкевич також вручив воїнам десантно-штурмових військ 15 сертифікатів на придбання житла. Міський голова зазначає, людей, які отримують такий сертифікат, обирає військова частина та погоджує з керівником гарнізону.
Це відбулося в рамках нашої програми по придбанню житлу військовослужбовцям, які служили і служать, проходять службу в місті Миколаєві і сплачують ПДФО до бюджету міста Миколаєва. Ця програма є вона доволі унікальною, вона передбачає, що військові самі обирають, кому надавати ці сертифікати, самі обирають собі житло. Як тільки військовослужбовці оформлюють ці документи, гроші на картки приходять майже одномоментно. Тому вони мають можливість придбати житло і не очікувати там місяцями, поки буде фінансування.
Мер міста додає, миколаївські десантники – це наша гордість, адже саме вони відіграли важливу роль в обороні Миколаєва під час наступу російської армії. Завдяки їм та іншим захисникам місто на хвилі не скорилося ворожій навалі, а успішно відбило її. А тому кожен з них – справжній герой. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Дороги Миколаївщини посипають піщано-сольовою сумішшю через мороз та випадіння дощу і снігу. Як повідомили в обласній агенції місцевих доріг, у зв'язку з погіршенням погодних умов у південній та південно-східній частинах Миколаївської області за минулі 2 дні проводилися заходи по зимовому утриманню автодоріг. До робіт задіяли 8 одиниць спеціалізованого транспорту та використали 109 тонн реагенту. У держпідприємстві закликали всіх учасників дорожнього руху бути обережними, змінити шини автівок на зимову гуму та не нехтувати правилами дорожнього руху в зимовий період.
У Миколаєві оголосили переможців конкурсу проєктів на створення меморіального комплексу для вшанування полеглих українських воїнів. Тепер міський департамент архітектури запрошує містян ознайомитися з пропозиціями і дати їм свою оцінку. Також паралельно триває конкурс ескізів комплексу поховань загиблих захисників у Корабельному районі. Докладніше про кожен з проєктів розкаже Сергій Лисюк.
Всеукраїнський архітектурний конкурс на найкращі пропозиції проєкту меморіального комплексу тривав із початку серпня цього року. Замовником виступив Департамент архітектури та містобудування Миколаєва. Згідно з умовами, учасники мали підготувати концепти створення меморіалу на території центрального міського кладовища по Херсонському шосе.
Від сьогодні відкривається виставка у туристичному центрі у Миколаївській міській раді цих робіт. Це лише один із етапів можливого створення меморіального комплексу на тому чи іншому місці. Перша локація – це Херсонське шосе біля міського кладовища, там, де був пам'ятник скорботної мати, який був зірваний. На цю територію розроблені концептуальні рішення з вшанування наших воїнів, їхніх подвигів.
Перше місце журі віддало митцю з Кам'янця-Подільського Андрію Дідюку, друге посів авторський колектив зі Львова на чолі з Ігорем Когутом. Миколаївський архітектор Михайло Григоренко зміг пробитися лише на третю сходинку. Як зазначає членкиня журі, архітекторка Світлана Марухняк, такий результат свідчить про прозорість конкурсу.
Конкурс, він розширює можливість об'єктивного підходу для вирішення даної проблеми. Тим більше, що це об'єкт, який має з'явитися обов'язково, тому що ми повинні вже на теперішній час віддати шану тим, хто нас захищає. І, на мою думку, і не тільки тим, хто нас захищає, завдяки кому ми маємо можливість зараз працювати.
Однак, за словами головного архітектора Миколаєва Євгена Полякова, перемога в конкурсі ще не гарантує архітектору втілення в життя саме його концепту. Все залежить від наступних перемовин з автором щодо вартості подальших проєктних робіт.
Якщо ми бачимо перше, друге, третє місце переможців цього конкурсу, це не значить, що у нас вийде домовитися з переможцем по розробку такого проєкту в такій концепції. Якщо це не вдасться, це буде друге або третє місце.
В департаменті архітектури запрошують миколаївців брати активну участь в обговоренні концептів, оскільки алея не просто вшанує полеглих героїв, а й стане частиною благоустрою міста. Також окремо триває конкурс на створення проєкту місця меморіального комплексу поховань загиблих українських воїнів на кладовище в Корабельному районі. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Травмувалися дві жінки та водій мікроавтобуса. У Вознесенському районі поліцейські розслідують обставини автопригоди. Близько 11:30 20 листопада на дорозі Кропивницький-Миколаїв поблизу села Возсіяцьке сталася аварія за участі трьох автомобілів – маршрутки, вантажівки та легковика. У результаті автопригоди дві пасажирки 38 та 45 років, а також 44-річний водій мікроавтобуса отримали травми та були доставлені до лікарні.
Інші учасники ДТП не постраждали. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини аварії та звертаються до громадян, які володіють будь-якою інформацією про неї, повідомити за контактами на екрані. Аналітики видання Forbes Україна проаналізували обсяги фінансування військових, закладені у місцеві бюджети, де йдеться про те, що міста спрямували на благоустрій більше грошей, аніж на допомогу ЗСУ. В інфографіці зазначено, що Миколаїв направив силам оборони лише 29 мільйонів гривень. На цей матеріал відреагував міський голова Олександр Сєнкевич, який зазначив, що загальна сума допомоги складає 691 мільйон гривень. Мер підкріпив свої слова публікацією даних міськради про фінансування військових, на яких було витрачено майже 700 мільйонів гривень. А також пояснив, що Forbes врахував лише окремі пункти стосовно ТРО, а не витрати на армію в цілому. Далі пряма мова.
На початку війни ми купували і передавали військовим обладнання через виконком. Але пізніше, щоб зробити цю роботу з одного боку ефективнішою і швидшою, а з іншого безпечною в плані можливого розголошення позицій закупівель, почали перераховувати субвенції військовим частинам. Увесь контроль за використанням цих коштів здійснюють правоохоронні органи.
Новини спорту. З 18 по 19 листопада в болгарському місті Софія відбувся етап європейського кадетського циклу з фехтування. Серед 208 учасників заходу була і представниця Миколаєва, 16-річна шаблістка Вікторія Коротченко. Спортсменка впевнено пройшла всі етапи змагання та здобула титул переможниці, який став для неї дебютним на такому рівні. Тренує шаблістку Артем Скороход. Вітаємо переможницю та її тренера. Наостанок про погоду у середу, 22 листопада. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Вранці та вдень йтиме дощ, ввечері очікується дощ зі снігом. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 3 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 90%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомагати нашим військовим і перемога України.